Новий автомобіль у нас в автосалоні Range Rover Sport, комплектація H S E, офіційний автомобіль в класній комплектації. H S E у нас з передніми і задніми парктроніками, топові фари, з пневмопідвіскою, три літра дизель, безключовий доступ на всіх дверях, електропривод сидінь, музика Harman Kardon, пам'ять сидінь, Bluetooth, сто шістдесят тисяч кілометрів пробіг всього. Автомобіль в самій максимальній комплектації, з підігрівами сидінь, великий просторий салон, електропривод кришки багажника, супер економний, на трасі паливо їсть в районі восьми-дев'яти літрів дизеля, по місту трохи більше, дуже комфортний. В наявності в нас в автосалоні. Також багато інших автомобілів різного класу, різних марок, і дизель, і бензин, і гібрид. Приїжджайте, чекаємо на вас.